Уявіть собі найвпливовішу жінку в Білому домі. Першу в історії жінку на посаді керівника апарату.
Людину, чия репутація, побудована на залізній дисципліні, на контролі і на вмінні залишатися в тіні.
Саме так. Її називають «крижаною королевою». А тепер уявіть, що ця людина, цей, так би мовити, сірий кардинал, раптом сідає з диктофоном і протягом року дає 11 відвертих інтерв'ю.
І в них вона розкриває абсолютно шокуючі подробиці про президента, про його найближче оточення, про хаос в адміністрації. І от головне питання – навіщо? І що саме вона розповіла? Це, знаєте, загадка, яку ми спробуємо розгадати сьогодні. У нас на столі, власне, унікальний набір джерел.
Так, давайте пройдемося по них.
По-перше, це детальний український профайл, який малює її портрет ще до великої політики. По-друге, є академічна стаття, яка пояснює, наскільки всемогутньою є посада керівника апарату Білого дому.
Навіть якщо її повноваження, як я розумію, не прописані в законі.
Точно. І по-третє, звісно, та сама вибухова стаття з Vanity Fair, що базується на цих інтерв'ю, ну і реакція на неї. Наша місія – зібрати з цих шматочків пазлу цілісну картину. Хто така Сьюзі Вайлз насправді?
Гаразд, давайте занурюватися. Почнемо з її образу. Дональд Трамп, як кажуть, називає її «Ice Baby» – снігова крихітка.
А преса, так, преса міцно закріпила за нею прізвисько «Крижана королева».
Це створює образ такої собі, знаєте, снігової королеви, з казки, холодної, розважливої, абсолютно недоступної.
Але тут одразу виникає перший парадокс. Бо для свого персоналу, як пишуть у профайлі, вона абсолютна протилежність.
Ого. Тобто як?
Наставниця – майже материнська фігура, яка керує за принципом «жорстко, але з любов'ю». Тобто це людина, яка свідомо культивує два абсолютно різних образи. Один для зовнішнього світу, інший для внутрішнього кола.
І вона ж майже не з'являється на публіці, так? Не дає коментарів, воліє діяти за лаштунками.
Саме так. І це робить її подальші дії ще більш, дивними.
Джерела також заглиблюються в її походження, і там є кілька цікавих деталей. Вона, наприклад, донька відомого американського спортивного коментатора Пета Самерола.
І це не просто факт біографії. Самерол боровся з алкоголізмом, і цей досвід, як ми побачимо пізніше, Сьюзі Вайлз використає як, аналітичний інструмент для опису особистості Дональда Трампа.
Нічого собі. І є ще один цікавий родинний зв'язок.
Вона є далеким нащадком комодора Меттью Перрі, того самого, що відкрив Японію для Заходу.
Так, у 19 столітті. І його принцип був мир через силу. І здається, що цей підхід діяти жорстко з позиції сили для досягнення своїх цілей у неї, ну, просто в крові.
Чекайте, тобто вона використовує свій травматичний родинний досвід як інструмент для аналізу президента? Це ж, ну, неймовірно особистий і водночас такий холодний прагматичний підхід.
Саме так. І це, можливо, і є ключ до її успіху. Вона не реагує на хаос емоційно. Вона бачить у ньому знайому модель поведінки, якою, власне, можна керувати.
Тобто вона бачила щось схоже вдома?
Схоже на те. Це те, що відрізняє її від багатьох, хто просто згорів в оточенні Трампа.
Її кар'єра – це теж історія про сходження. Від помічниці конгресмена, кампанії Рейгана до статусу чарівниці політики у Флориді.
Так, вона бралася за найскладніші кампанії, як от для Ріка Скотта, і перемагала. Але ключовий поворот, звісно, пов'язаний з іншим губернатором Флориди.
Роном Десантісом.
Так, і ця історія сповнена драми. У 2018 році саме Трамп попросив її допомогти Десантісу. Той тоді програвав вибори губернатора.
І вона пройшла і виграла їх для нього.
Зробила свою справу, так. Але невдовзі після цього він фактично вигнав її зі свого оточення. Ба більше, за чутками, саме Десантіс переконав Трампа суттєво обмежити її роль у президентській кампанії 2020 року.
Тобто ви натякаєте, що якби не Десантіс, результати виборів 2020 року могли б бути іншими.
Багато аналітиків вважають, що саме її системності, дисципліну, ну, стратегічного мислення тоді не вистачило кампанії Трампа. Вона була досить хаотичною.
І як вона сама до цього поставилася? Вайлз пізніше назвала роботу на Десантіса найбільшою помилкою у своєму житті. А коли він програв Трампу на праймеріс 2024 року, вона опублікувала рідкісний для неї твіт з одним словом «Bye». Ого!
Потім видалила, але, знаєте, всі все зрозуміли. І ось після цього її тріумфальне повернення: очолила кампанію 2024, навела там залізний порядок, знайшла нових спонсорів і врешті привела Трампа до перемоги.
І стала першою в історії жінкою керівником апарату Білого дому.
Так.
Добре, ось ми і підійшли до її нинішньої посади – керівник апарату Chief of Staff. Звучить солідно, але що це означає на практиці? Наскільки велика її влада?
І ось тут нам стає в нагоді та академічна стаття. Вона пояснює, що парадокс цієї посади в тому, що її, по суті, не існує в законі.
Як це не існує?
Немає жодного акту, який би чітко описував повноваження Chief of Staff.
Це неформальна роль. І це частина ширшого тренду, який політологи називають президенталізацією.
Президенталізація. Тобто
Ну, простими словами, це коли влада все більше концентрується в руках однієї людини – президента, та його найближчого особисто відданого кола радників, а не у формальних інституціях на кшталт міністерств.
її влада тримається виключно на довірі президента.
Абсолютно. І ця влада величезна. Стаття виділяє чотири ключові ролі. І перша, найважливіша – охоронець або воротар – gatekeeper.
Воротар.
Вона контролює абсолютно все: інформацію, документи і, головне, людей, які отримують доступ до президента. Наші джерела кажуть, що одразу після призначення вона перекрила всі неформальні канали зв'язку.
Навіть давні друзі по гольфу тепер дзвонять їй.
Так, щоб потрапити в його графік. Навіть Ілон Маск, як повідомляється, був відсунутий і отримав дуже обмежений доступ. Це серйозний сигнал.
Це демонстрація сили.
Якщо ти хочеш щось від президента, ти говориш з Сьюзі Вайлз. Крапка. Друга роль – адміністратор або менеджер.
Добре, з охоронцем зрозуміло. Але ж Білий дім – це величезна бюрократична машина. Тисячі людей. Невже одна людина може цим ефективно керувати?
І ось тут її репутація з Флориди стає в нагоді. Її називають жорсткою, але надзвичайно ефективною менеджеркою. Її завдання – щоб механізм працював.
А не щоб вона всім подобалася.
Точно. Третя роль – політичний радник. Вона бере участь у призначенні міністрів, формуванні політики. І нарешті четверта, найінтимніша роль – довірена особа або альтер-его, якому президент довіряє безмежно.
Найближчий радник.
І тут їхні стосунки просто хрестоматійний приклад.
Отже, маємо картину цього ідеального воротаря, яка все життя уникала публічності. І це робить те, що сталося далі, ще більш шокуючим. Вона раптом вирішує поговорити, дати 11 інтерв'ю під запис для Vanity Fair.
Рівень відвертості цих розмов просто безпрецедентний для людини на такій посаді. Почнемо з її характеристик ключових фігур. Про Дональда Трампа вона сказала фразу, яка миттєво стала заголовком.
Що у нього особистість алкоголіка. Так, хоча він і не п'є. Вона пояснила це так. Мій батько був алкоголіком, тож я, знаєте, трохи експерт у питаннях яскравих особистостей. І знову ця паралель – холодна клінічна аналітика на власному досвіді. Але найдивовижніше, як на це відреагував сам Трамп.
Він же потім в коментарі іншому виданню фактично погодився з цією оцінкою. Це неймовірно.
Це справді унікальна динаміка. Далі віце-президент. Про Джей Ді Венса вона сказала, що він був прихильником теорій змов протягом десятиліття.
І що його перехід на бік Трампа – це суто політичний розрахунок.
Саме так. Венс, щоправда, спробував віджартуватися. Мовляв, він вірить лише в правдиві теорії змов, і вони з Сьюзі давно так жартують.
Ого, тобто вона пройшлася не тільки по президенту, але й по віце-президенту. Це вже виглядає як свідома атака. Але, здається, найгостріші коментарі дісталися Ілону Маску.
Так, тут вона добрала слів, назвала його дивним, дивним типом та абсолютно сольним гравцем.
А ще розповіла, що була спочатку в жаху від того, як він розформував USAID.
Так, а це ж ключове американське агентство з гуманітарної допомоги, головний інструмент м'якої сили США. І її жахає, як легко Маск його позбувся.
І це не все. Вона ж припустила, що його дивні нічні пости в соцмережах можуть бути результатом мікродозингу кетаміну.
І додала пікантну деталь, що він нібито спить у спальному мішку в офісній будівлі.
Ну, це принаймні пояснює нічні пости.
Важко виспатися у спальному мішку, мабуть. Але якщо серйозно, це ж пряма атака на одного з найвпливовіших технологічних магнатів світу.
І вона не зупинилася на особистостях. Були й гучні політичні заяви, наприклад, щодо справи Джефрі Епштейна. Це ж дуже чутлива тема для Трампа. І вона підтвердила, що читала матеріали справи і що ім'я Трампа там справді фігурує. Її версія – вони були молодими самотніми плейбоями, але Трамп не робив нічого жахливого. Але ж там є один важливий момент, надзвичайно важливий. Вона прямо спростувала заяви самого Трампа про те, що у справі є компромат на Білла Клінтона. Її цитата: «Президент помилявся щодо цього, немає жодних доказів. Стоп. Керівник апарату Білого дому публічно, під запис, заявляє, що президент Сполучених Штатів помилявся. У Вашингтоні за таке зазвичай звільняють ще до того, як стаття вийде друком. Це просто нечувано».
Це порушення всіх неписаних правил. І ще одна заява, яка має величезне значення для наших слухачів, про війну в Україні.
Так, що там було? За її словами, Трамп приватно зовсім не вірить, що Путін зупиниться на Донбасі. Пряма мова. Дональд Трамп думає, що він хоче всю країну. І це теж кардинально відрізняється від деяких його публічних заяв про можливість швидкої угоди.
Абсолютно.
І на додачу відверті оцінки внутрішньої політики. Вона визнала, що запровадження мит було хаотичним і болючішим, ніж очікувалося.
А щодо Венесуели заявила, що Трамп хоче продовжувати підривати човни, поки Мадуро не здасться. Це ж просто відкрита розповідь про внутрішню кухню Білого дому.
Так, це виглядає як витік інформації з найвищого рівня.
І, звісно, після публікації статті вибухнув скандал.
Одразу ж.
Вайлз написала у соцмережі X, що стаття – це нещиро сфабрикований наклеп, а її слова вирвали з контексту.
І весь Білий дім, віце-президент Венс, інші ключові фігури кинулися на її захист. Мовляв, вона найкращий радник і вони її повністю підтримують.
Але тут є диявол у деталях.
Звісно. Зверніть увагу, чого вони не зробили. Ані Вайлз, ані Білий дім не спростували жодної конкретної цитати.
Тобто вони атакували загальну подачу, але не факти.
Саме так. І не дивно, бо автор статті Кріс Віпл заявив, що твердо стоїть на своєму, а українське видання «Букви» повідомило, що журналіст надав редакції Vanity Fair аудіозаписи всіх розмов, як доказ. Тобто записи існують, вона справді все це сказала. І це повертає нас до головного питання – навіщо? Навіщо людина, яка все життя будувала кар'єру на мовчанні, раптом робить щось настільки гучне і ризиковане? Давайте спробуємо пограти в детективів. Які є версії? Ну, версія перша, найпростіша, вона просто втратила пильність. 11 довгих розмов вона розслабилася і наговорила зайвого.
Але, чесно кажучи, для політичного оператора її рівня це виглядає вкрай малоймовірним. Вона ж не новачок.
Міркованим республіканцям і навіть демократам, мовляв, не хвилюйтеся, в цьому хаосі є доросла людина в кімнаті, яка все розуміє. Такий собі заспокійливий меседж. Цілком можливо. Або ж це підготовка до власної кар'єри після Трампа. Вона створює собі імідж не просто сліпого виконавця, а незалежного мислителя.
Який не боїться говорити правду.
Так. Це може стати в нагоді в майбутньому, коли вона писатиме мемуари або піде працювати консультантом.
Є і третя, більш конспірологічна версія. А що як сам Трамп був не проти або навіть схвалив це? Ми ж знаємо, як він любить створювати драми.
Розпалювати конкуренцію серед підлеглих.
Можливо, такий скандал, де його ж керівниця апарату його критикує, а він потім великодушно її прощає – це просто ще один епізод у його політичному реаліті-шоу.
Це дуже в його стилі. Цікаво, що в американській історії є схожий випадок. У 80-х роках Девід Стокман, бюджетний директор Рейгана, теж дав серію відвертих інтерв'ю, де критикував політику адміністрації.
І що було потім?
Тоді вибухнув величезний скандал, Стокман ледь не втратив посаду, і Рейган змусив його публічно вибачатися на прес-конференції.
Але Вайлз обрала зовсім іншу тактику. Не вибачення, а повне заперечення наративу, не спростовуючи при цьому фактів. Це дуже в стилі сучасної політики.
Саме так. Вона атакує не зміст, а форму.
Отже, що ми маємо в підсумку? Ми почали з образу крижаної королеви і в процесі нашого аналізу побачили Сьюзі Вайлз з абсолютно різних боків. З одного боку, геніальний дисциплінований стратег, потужний воротар Білого дому.
А з іншого – джерело чи не найбільшого внутрішнього скандалу в адміністрації.
Який виник з її власних слів.
І тут варто повернутися до тієї академічної статті про президенталізацію.
Так. Вона стверджує, що посилення ролі таких неформальних, але всевладних радників – це головна ознака зростання нічим не обмеженої виконавчої влади. Ці люди не підзвітні парламенту, їх не затверджує Сенат, але їхня влада може бути більшою, ніж у будь-якого міністра.
І Сьюзі Вайлз – ідеальне, просто хрестоматійне втілення цього явища.
Абсолютно. І це підводить нас до фінального, найважливішого питання. Можливо, ці інтерв'ю Вайлз – це не просто скандал чи політична інтрига. Можливо, це найяскравіший симптом цієї самої президенталізації.
Тобто?
Коли найлояльніший охоронець президента, його альтер-его, відчуває, що може говорити настільки вільно і публічно, що це говорить про стабільність тієї владної структури, яку вона сама ж і збудувала.
Це ознака її особистої сили та впевненості у своєму статусі. Чи, можливо, це перша тріщина у фундаменті системи, яка показує, що навіть найближчі соратники починають грати у власну гру, готуючись до майбутнього. Ось це, мабуть, і є головна загадка Сьюзі Вайлз.